Є от ці основні чотири кити мотивації, типу влада, гроші і слава. Що мотивує найбільше Славіка?
Хвилює.
Напевне, гроші. Якщо брати з цих чотирьох речей.
Якщо є гроші, буде і слава.
Ну, є ще п'ята, це, типу, творчість, бажання щось створити таке класне, якесь певне визнання тебе там як професіонала, як, не знаю, успішного в цій сфері. Ну, людям важливо бути професіоналами в чомусь в житті. Я коли працював лікарем, то це завжди ти відчуваєш себе, ну, знаєш, внутрішньо дуже розумним, сильним, коли приходять люди, і вони питають в тебе там допомогу, просять, і ти їм, ну, надаєш цю допомогу, і вони такі: вау. Ти знаєш щось таке, що не знає більшість людей. Того, мені здається, в медицину часто люди йдуть, таке якесь, напевне, відчуття.
Синдром Бога?
Ну, може, щось в тому плані.
Ця Каньє Веста.
Не знаю. Ну, творця, напевне, да. От п'ята така мотивація мною рухає, це бажання щось отаке створити класне, щось створювати цікаве людям, щось унікальне.